Корабельний дзвін сигналізує про завершення чергового вітрильного сезону. Попри складний рік та воєнний стан в Україні, миколаївські яхтсмени продовжують шанувати вітрильні традиції. Цьогоріч Миколаївський яхт-клуб святкує 135-ту річницю з дня заснування. З 1887 року місцеві спортсмени з покоління в покоління передають кращі традиції вітрильного спорту. Цьогоріч повномасштабна війна завадила Миколаєву розправити вітрила та провести щорічну регату, однак не лишила місцевих яхтсменів спортивного запалу.
Сьогодні справді дуже чудовий день, дуже чудова погода. Вона сприяє, це наша вітрильна погода, погода усіх вітрильників нашого міста Миколаєва. В цей час завжди ми збираємося, проводимо змагання. Означає, що в цей час ми проводимо закриття сезону, але на цей час ми не можемо його провести, так як він і не відкривався. Але у нас у цьому році є велика подія в вітрильному спорті і в нашому місті. Це ми святкуємо ювілей 135-річчя від заснування Миколаївського обласного яхт-клубу.
На честь визначної дати в історії Миколаївського яхт-клубу місцеві спортсмени не лише зібралися у дружньому колі, а й подарували рідній спортивній школі новий корабельний дзвін. Так звана ринда, дзвін якої є сигналом для старту вітрильних змагань, виготовлена з бронзи та важить 24 кілограми. Її оздобленням займалася команда одеських майстрів. На дзвоні зобразили герб міста корабелів та вигравіювали назву миколаївських яхтових екіпажів.
История корабельного колокола еще идет с истории с 1577 года. На английском флагмане был использован, сейчас яхту «Пеликан». Английская яхта «Пеликан» это впервые была использована этот вот корабельный колокол. Огромнейшая история. И, скажем так, и клуб, по большому счету, он без рынды, без корабельного колокола, ну, это, в общем-то, не клуб. То есть должна быть, как вам сказать, своя история, своя традиция, свой, скажем так, мир.
У колі яхтсменів красномовно кажуть, допоки лунає дзвін ринди, традиції вітрильного спорту в Миколаєві не зникнуть. А ще з нетерпінням чекають дня, коли вдарять у дзвін на знак перемоги України. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.